Зимовий ранок, снігова завіса, вовтузяться пухкі німі хмариці, торкають їх тоненькі пальці лісу і прошивають наскрізь чорні птиці. Завіяв сніг дороги і подвір'я, заклякли двері у спустілій хаті, вже вдосвіта не чутно голос півня, не висушить горище терпкість м'яти, різдвяний празник не прийде у сіни, минає двір оспівана колядка, пошерхли й захололи білі стіни, драбина не торкне широку лятку. У тиху вічність мрії спорядились, на стінах рушники і фотокартки, давно із хати діти розлетілись, лиш більма вікон вишиті фіранки.
А чого нема? Ми всі є.
Можу,
Смотря чим багатий.
Ми пані й панове.
Да, ми всі все.
можу вільно читати. Мужі, мужі, та хто ж ви без народу? Хто на плаву тримає вас у бурхливій течії? Ви ніби на горі, та ні, зі споду втикаєте шпильки в колеса, наче не свої. Війна на сході, рана України, та ще й в парламенті олігархічний тиск. Вас не тривожать зболені руїни, великі статки лиш і крісла, шик і блиск. Хіба ви за народ так б'єтеся лобами? Хіба ви за народ? Доволі вже брехні. Тим часом земленька вкривається хрестами, богине України цвіт в запеклій цій війні. А ви жирієте, товчете в ступі воду, будуєте укріплення за кошти бідноти, а мури височезні – то сховок від народу, але терпець урветься, всі знають я і ти. Народ мій волелюбний в ярмі не хоче жити, щоб не лічить копійку, не ритися в смітті, країноньку обкрадену не втомлюся любити, хай тільки кров не точать з неї крадії. Країноньку вишневу я буду вік любити. Тут жили мої прадіди, діди, батьки мої.